На протязі останніх 2 місяців службою у справах дітей опрацьовано 282 із 230 документів, які надійшли на адресу служби. Проведено 5 засідань комісії з питань захисту прав дитини та підготовлено 17 проєктів рішень на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Відповідно до прийнятих рішень, 9 дітям наданий статус дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. 6 дітей влаштовані до сімейних форм виховання, 2 до дитячого будинку сімейного типу, 4 під опіку. Продовжений термін перебування 13 дітей у закладах інституційного догляду. Визначене місце проживання 5 дітей після розлучення батьків і наданий дозвіл на реєстрацію їх місця проживання за згодою лише одного з батьків. Створена перша патронатна родина, до якої вже влаштована дитина. Наданий дозвіл на здійснення 8 правочинів щодо майна власниками або користувачами є діти або набувають відповідної власності. В межах повноважень органу опіки та піклування взята участь у 52 судових засіданнях. З них у 22 щодо визначення місця проживання дітей, у 20 щодо позбавлення батьків батьківських прав, у 7 щодо усиновлення або скасування усиновлення і у 5 щодо визначення способу участі у вихованні дітей або усунення перешкод у спілкуванні з дітьми. Сьогодні на обліку служби перебуває 201 дитина, з яких 47 дітей-сиріт, 110 дітей позбавлених батьківського піклування та 44 дитини, які опинились у складних життєвих обставинах. На протязі 2 місяців в обласній дитячій лікарні в сім'ях родичів та знайомих виявлено 9 дітей, залишених без догляду батьків. 6 дітей перебували в занедбаному стані та потребували медичної допомоги. Одна п'ятимісячна дитина взагалі була без документів і реєстрація народження її не була проведена. 3 дітей були з ознаками побиття. Місце проживання матерів на сьогоднішній день встановлюється. Трьох дітям наданий статус, вони влаштовані до тимчасових форм виховання. 3 дітей продовжують лікування. Відповідно до факту залишення медиками та поліціянтами складені акти щодо залишення дітей. Служба у справах дітей взяла дітей на облік. Народження п'ятимісячної дитини проведене представниками закладу, в якому вона народилась. 3 дітей з ознаками побиття. Після отримання консультації травматолога та першої медичної допомоги родичами буде забрані з лікарні. На сьогоднішній день місце перебування дітей невідомо. Службою у справах дітей до поліції скерований відповідний лист щодо їх розшуку. Соціальні виплати на утримання дітей матерям припинені. Готуються матеріали щодо Звернення до суду про позбавлення їх батьківських прав. На протязі 2 місяців на території міста проведено 4 профілактичні рейди, в ході яких перевірені умови проживання та виховання 44 дітей, які перебувають на обліку служби у справах дітей, як такі, що опинились у складних життєвих обставинах. В ході перевірки в зв'язку з зловживанням матері спиртними напоями у матері вилучено одразу 5 дітей. Мати направлена на лікування, дітям наданий статус. На сьогоднішній день вирішується питання щодо їх реабілітації в Закарпатському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей. 8 батьків притягнуті до адміністративної відповідальності. Питання щодо можливості виховання дітей ще в 3 родинах розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини. Питання вилучення дітей відтерміновано, батькам надані стислі терміни для покращення умов проживання, виховання та розвитку дітей та налагодження співпраці з соціальними працівниками. На протязі 2 місяців на сторінці служби розміщено 29 публікацій щодо діяльності служби.